Друзі, вітаю! Сьогодні попробую розповісти для вас тему кастомізації ножів і показати на прикладах взагалі, що можна у ножі змінити і для чого це робити. Давайте розберемося. Слово кастом, кастомізація, можна його перекласти такими словами, як налаштування або доналаштування, або зміни. От для чого це робиться? Це досить поширена практика у багатьох виробництвах, починаючи від програмного забезпечення, коли різні компанії під себе налаштовують операційні системи. Ну, скажімо, Samsung доналаштовує стоковий Android і робить свою оболонку кастомну для своїх користувачів. І закінчуючи там в автомобільній промисловості і в будь-яких інших виробництвах, де є можливість піти на зустріч клієнту або якійсь окремій групі клієнтів і зробити якісь окремі точні доналаштування, ну, на їхню користь. Я особисто для себе накидав десять таких напрямків, яким чином можна кастомізувати ніж. І от самий перший простий приклад, що можна додати до ножа, це ось, наприклад, додати до нього темляк. В даному випадку ніж Recon One від компанії Cold Steel. Все в ньому гаразд, але мені бракувало темляка, тому що його функція при витягуванні ножа з кишені, це дозволяє потягнути за темляк, а не за край ножа. Інколи це дуже зручно. І ще одна функція, крім краси, звичайно, тому що це красиво, в даному випадку це дуже простенький вузол і ніяких тут особливої краси немає у ньому, але тим не менше в нього є функціональна частина, коли можна взяти трошки далі за руків'я, використати темляк як подовжувач для роботи, ну, коли ми ножем, наприклад, хочемо щось рубати, і от можна цим скористатися для того, щоб змістити руків'я, по руків'ї, змістити свою руку трохи назад. Тобто це трошки дозволяє змінити естетику, а ще додає функціонал. Тому ось перший рівень, що ви можете на своїх ножах кастомізувати, це придбати готовий темляк або навчитися в'язати його самому. І таким чином ось найпростіше, що можна зробити з ножем, це саме це. Далі, другий рівень кастомізації або другий напрямок – це поліровка шайб, якщо ніж, звичайно, на шайбах. Якщо він на підшипниках, то достатньо закапати там змазку. Особисто, особисто я користуюся хорошою фірмовою змазкою Blue Lube, але люди користуються іншими, і вони теж чудово працюють. Саме головне, що вони були не дуже з запахом, не дуже токсичні, не дуже густі. Ось, тобто можна підібрати експериментальним чином змазку. Часто пропонують змазку з тефлоном.
яка досить довго працює, створивши таку мікроплівку. Така змазка буде дуже довго працювати на ножі, ну, зважаючи, що ви не мільйони раз його відкриваєте і закриваєте. Але якщо ми говоримо про ножі на шайбах, то інколи, придбавши ніж, ви маєте досить там тугу механіку, звісно, відносно все. Тому що там, крім шайб, є ще елемент, інші елементи, скажімо так, наприклад, коромисло, як у беклока, або якісь інші запірні елементи, наприклад, рігель у аксіс лока. Ну, це не важливо. Зараз я про шайби. Тобто такий от простенький рівень кастомізації – це розібрати ніж, витягнути звідти дві шайби, які, як правило, виконуються з кольорового металу. Це може бути там фосфорна бронза, там мідь, латунь, щось такого плану. І, ну, скажімо так, можна придбати там шматок наждачного паперу зернистістю там дві, дві з половиною тисячі. Ось, притерти ці шайби, далі можна навіть відполірувати їх на дошці з покритою шкірою та якоюсь абразивною пастою, наприклад, там Діалюкс або пастою Гої. Ось. І при поверненні на місце шайби за допомогою, звісно, ще мікроплівки, створеної маслом, ну, можна отримати, скажімо, досить пристойну, значно легшу механіку, яка навіть от з замком Backlock дозволяє от відкривати ніж, скажімо, там спайді-фліком. Вроді простенький непомітний рівень кастомізації, але це теж можна зробити. От у випадку оцієї Spyderco Endela, ну, мною це зроблено, це майже любій людині доступно. Звичайно, треба мати інструмент для того, щоб розібрати ніж, а також мати певні навики для того, щоб потім його правильно зібрати. Бо, наприклад, замки з беклоком, їх трохи складно е- збирати. Розбирати ні, а от збирати трохи складно, тому що потрібно повернути в той момент, коли клинок уже стоїть, поставити беклок і трохи складнувато все це сумістити. Але YouTube показує все, як це робиться, тому я думаю, ви зможете знайти при вашому бажанні. І на власних ножах, скажімо, при потребі або при вашому інтересі відполірувати шайби для покращення механіки. Далі наступний, навіть не рівень, а спосіб кастомізування ножів – це, скажімо, шайби можна замінити на підшипники. Або навпаки, от в даному випадку в мене репліка ножа Zero Tolerance нуль чотири п'ятдесят два. Тут замінений клинок, тобто це реблейд, я до цього дойду трошки пізніше у сьогоднішньому відео. Але зараз хочу сказати, що по змовчуванню там виробником і відповідно на репліці використовуються підшипники. Ось. Я ж в даному випадку скористався такою можливістю замінити підшипники на шайби. З кожного боку у мене стоять дві шайби там. Зразу на клинку стоїть фторопластова шайба, і далі стоїть шайба з кольорового металу. І з другого боку так само до клинка фторопласт, і далі ще одна шайба з кольорового металу. Тобто ось такий сендвіч, чотири шайби. Я їх підібрав по товщині саме так, щоб Зберегти геометрію руків'я, всі відстані між плашками зберігаються, так? Ну, тобто механіка сама по собі хороша зберігається. І таким чином я у чому виграв? Ніж відкривається трошки більш так повільно, вальяжно, на відміну від підшипників, але е, ну, в шайб є така перевага, це така більш стійкість до забруднень. Е, якщо ножем користуєтеся в польових умовах, в лісі, там буває, що можете потрапити в дощ або щось таке, то якісь мікропіщинки, абразив, які просто всюди трапляються в вигляді бруду і пилу, він забиває підшипник і може давати якийсь хруст або якусь просто не дуже таку приємну роботу підшипника. Хоча все рівно він свою роботу робити буде. Ви ніж зможете відкрити і закрити. Але от в шайб такого недоліку практично немає, вони дуже щільні тут, стиснуті осьовим, там теж, звісно, що є змазка, мікроплівочка між всіма оцими чотирма шайбами, клинком і плашками. Ось, тобто весь цей сендвіч, він має в собі мікроплівки змазки. Тому все добре з механікою, ось ніяких люфтів, центрування, все клинок по центру, все гаразд. Ось, але інколи на деяких ножах, якщо вам це цікаво, можна спробувати от пересадити клинок з, скажімо, з підшипників на шайби. Так, наступний момент, який ми можемо з вами робити, це замінити кліпсу. Ну, в даному випадку ніж Benchmade п'ятсот шістдесят Freak. В нього була кліпса звичайна, я її замінив на кліпсу глибокої посадки. Ось, яку воно дає перевагу? Ну, така, скажімо, кліпса глибокої посадки дозволяє при носінні, ну, практично сховати весь ніж саме вже в кишені. І таким чином можна виграти у тому, що ви його більш непомітно, скажімо так, при собі маєте. Інколи йде виграш у тому, що такі кліпси можуть менше наминати, якщо ми відкриваємо ніж, починаємо робити якусь роботу. Бувають ножі, бувають кліпси, які можуть створити певні проблеми. І от інколи заміна кліпси глибокої посадки на звичайні і навпаки, от можна тут якби як виграти, так і програти. Ось, але це лише от приклад того, як можна змінити кліпсу і таким чином кастомізувати свій ніж. Е, прийнято там кліпси часто міняти з металічних на титанові, тому що титанова кліпса вона більш гнучка, еластична, легка, ну, виграш невеликий, там в якихось грамах. Ось, але титан зараз дуже модний матеріал, тому часто міняють кліпси на титан. Плюс до того він добре анодується, тобто можна ще зробити його за рахунок анодування, можна ще додати якихось кольорових елементів до цієї гами кольорової самого ножа.
Ось, плюс до того кліпси бувають е, кастомні кліпси, виготовлені там іншої форми, з якимись там надписами, або, власне, коли навпаки людина не хоче, щоб там був надпис, логотип виробника, то можна поставити кліпсу, де немає ніяких логотипів, ніяких назв. Тобто ось таким чином можна кастомізувати свій е, ніж за рахунок е, заміни кліпси. Або ще, як один із варіантів, кліпсу можна е, воронувати або блеквошити. От в даному випадку в мене кліпса воронована, це Spyderco Endura. Зараз я розповім про цей ніж більше, але як демонстрація. Тобто кліпса тут була звичайна, блискуча, все з нею було гаразд, але трохи вона вибивалася в кольоровій гамі від решти кольорів, які застосовуються у цьому ножі, от які присутні в цьому ножі. Тому воронування такої кліпси в чому полягає? Технологія досить проста. Потрібно нагріти її до декількох сотень градусів, не до червоного, а до такого бурого кольору. Тобто можна нагріти, ну, навіть в домашніх умовах на газовій плиті. Тобто, ще раз кажу, не, не нагріти до червоного, це буде забагато, і ви зіпсуєте гартування, тому що кліпса загартована, вона повинна пружинити. Тобто нагріти до певних температур і занурити в масло, скажімо, там лляне або якесь інше. Це можна повторити кілька разів, і от воронування в маслі дозволяє отримати таке досить стійке покриття. Ось, тобто це теж один із способів, як можна змінити свою кліпсу. Або можна просто протравити. Ось, тут кліпса була блискуча, сатинована. Ну і теж мені не дуже подобалося співвідношення кольорів. Тому я цю кліпсу протравив, але оскільки нержавіюча сталь, вона добре не травиться, вона опирається травленню, вона корозійно стійка, тому тут не вийде чорний колір, виходить такий сіренький колір. Можна після цього цю кліпсу кинути у якісь галтовочні тіла і після цього заматувати або загалтувати у галтовочних тілах. Тобто ось такі можна операції проводити з кліпсами, замінити їх, змінити їх взагалі тип матеріалу, тобто, скажімо, з стальних на титанові. Можна їх відблеквошити, тобто протравити і прогалтувати. Можна тільки галтувати, можна тільки блеквошити. Тобто, як бачите, з кліпсами є дуже багато операцій, які, ну, можна з ними провести. Е, так, наступний рівень, скажімо, змін, які можуть бути е, зроблені з ножем. Це от один із самих кусючих таких моделей ножів, які мені траплялися, це Benchmade Contego. Ніж розроблений спеціально для військових, як, звісно, як додатковий ніж, складний ніж для військових. І його функціонал передбачає використання рукавичок.
Ось, я рукавичками практично не користуюся. Ось, і всі насічки, які були нанесені в лай-, на лайнерах, ось в цій частині, ось тут на бекспейсері, ось тут під вказівним пальцем, посередині і от ближче до п'яти клинка. Все це разом з дуже агресивною насічкою на джі десять, на самому матеріалі накладок, воно просто розривало руку, і цим ножем, от так от просто стоково придбавши його, користуватися без рукавички, ну дуже складно. Скажімо так, якщо вам просто треба щось відрізати, там перерізати, ну окей, зробити там три-п'ять рухів. Якщо ви збираєтесь там п'ять хвилин цим ножем, наприклад, різати деревину, вам, можливо, там треба приготувати, ви там, ну, облаштовуєте своє там житло, бо ви, наприклад, зараз таборуєте, ви облаштовуєте там намет і так далі, і вам потрібно попрацювати. Ну, що я зробив? В першу чергу я забрав усю агресію на оцих накладках. Ось. Для цього можна використати дремель, от маленьку таку машинку, яка міні-гравер <clears throat> з насадками. Я забрав зайву агресію на накладках. А далі я помітив, що складає проблему ще от, власне, оці насічки на лайнерах. Тому далі прибрав я і насічки на лайнерах. Стало краще. <laughs> Далі залишилася така штука, як оця насічка, оця, ця форма рельєфу на бекспейсері, яка теж залишала дуже агресивно. Вона працює, так, вона стопить класно ніж. Тобто він з руки нікуди там ні вліво, ні вправо, це хороший ніж, бо гарно контролюється, тобто в нього все гаразд, він надійний, але однак ця частина теж сильно дуже наминає при тривалій роботі. Тому, знову ж таки, дремелем я забрав зайву агресію. Зараз він свою функцію теж, до речі, виконує, цей конструктивний елемент на бекспейсері. Ось, але вже такої зайвої агресії тут немає, тому, в принципі, ніж став уже набагато більш приємним в руці. От англійською мовою скажу так, friendly. Бо він був дуже не friendly. І ось і ця модель загалом, ну, чесно кажучи, от, коли люди беруть її в руки вперше, то вони дивуються, як взагалі можна з таким руків'ям довго працювати. Таке саме було здивування в людини, в якої я придбав цього ножа. Ось, і вона вирішила цей ніж продати тільки за рахунок того, що неможливо було, ну, вона вважала, що неможливо цим ножем користуватися. Я ж вже мав справу з цією моделлю, я заточував, розбирав такий ніж. Ось, я знав, що з цим ножем можна справитися, якщо попрацювати, власне, от з цими от всіма елементами, які створювали таку зайву агресію в руків'ї. Тому можна навіть отаки, таку річ зробити. Ось. І рухаємося далі. Наступний рівень кастомізації – це заміна накладок, заміна бекспейсера. Ось ніж Spyderco Manix, точніше Manix два.
Тут не стокові, а замінені кастомні накладки. Вони виготовлені фабрично, тобто це, скоріше всього, три де-друк. Ось, але дуже добре все припасовано, тобто вони сюди лягли як чи сіли, як рідні. Ось, ніж почав виглядати свіжіше, на відміну від такого сірого стокового кольору накладочок з F R N. Ось, сірий колір, тому що він йде в комбінації з сталлю Maxamet. Ну, ось, тому зараз ніж виглядає енергійніше, виглядає цікавіше, при тому всьому, що кастомні накладки має ще от такий елемент теж. Тут бекспейсера в класичному сенсі немає, але оця частина, спинка, от, на ній є елементи, які теж допомагають краще контролювати ніж при різі. Ось приблизно така сама історія, як тут. Тобто елементи є, але вони не розривають руку. Ось. Тому от Manix два Lightweight. Замінені накладочки. Крім заміни накладок, можна замінити ще, ось ще приклад Spyderco Endura. Тут цікаві накладки з мікарти. Ось теж матеріал використовувався в стоку, використовується такий же самий матеріал, як і тут, тобто F R N. І фірмова така текстура, запатентована компанією Spyderco. Тут же використовується мікарта і люмінофор, який от на тему Панішера, тобто, ну, відомий такий символ, відомий голлівудський кіношний Панішер, він в темноті дуже яскраво гарно світить. От, але тут замінені накладки і тут замінений бекспейсер. Він теж з мікарти, трошки іншого кольору, тому що не вдалося підібрати мікарту рівно такого самого кольору, але загалом після того, коли я зробив блеквош клинку, ось, а це теж спосіб просто протравити клинок. Так само я розповідав про кліпсу, що її можна воронувати, я розповідав про кліпсу, що її можна протравити і прогалтувати. Отут в цьому ножі дуже багато чого змінено. Тут, як бачите, замінені накладки, тут замінений бекспейсер, тут проворонована кліпса. І ось ще два слова, це, скажімо так, зроблений блеквош клинка. Взагалі, в чому можна травити? Такі найпростіші варіанти – це травлення в, це травлення в хлорному залізі. Також можна використовувати там лимонну кислоту, там дехто травить у Кока-Колі, дехто в ортофосфорній кислоті. Тобто варіантів є багато. Я використовую хлорне залізо, воно працює швидко, зрозуміло, тобто з цим проблем немає. Якщо мати хлорне залізо, розібратися, як воно працює, і зробити правильну концентрацію, і час обробки. Але мушу попередити, що травлення в районі осьового потрібно все-таки його уникати, тому що це дасть вам люфти, тому треба захищати цю частину, там, де розташовані шайби, чи, наприклад, працюють підшипники, чи сам осьовий, щоб не з'явилися якісь зайві люфти, то краще цю частину не, не травити або її захистити певним способом. Ну, тим не менше, тобто В даному випадку це Black Wash, тобто комбінація двох технологій – травлення і галтовки. Звісно, після галтувальної машини, або це можна зробити не обов'язково в машині, це можна зробити в якійсь ємності, куди насипати маленьких шматочків якихось абразивних матеріалів. Там керамзит підходить, чи битий абразивний камінь. Ну, багато що підходить. Загалом про це можна окремо там почитати, поцікавитися, як робиться Blackwash у домашніх умовах чи там на виробництвах, як це робиться. Ну, тим не менше, в даному випадку зроблений Blackwash для клинка, замінений бекспейсер, замінені накладки, проворонована кліпса. Тобто тут дуже, як бачите, багато зроблено для, для того, щоб ніж став іншим і особливим. Цей ніж теж можу Paramilitary два показати як ніж з прикладом Blackwash. Тут був сатин, сталь використовується, це лімітка, використовується на клинку М чотири. До речі, причина, чому я кастомізував цей ніж в плані Blackwash, це сталь К триста дев'яносто, це швидкоріз, дуже класна сталь, дуже тверда, гарно ріже, але вона корозійно нестійка. Може ржавіти, тому Blackwash він не тільки міняє там колір, зовнішній вигляд, він захищає від корозії. Те саме тут. Тут сталь М чотири, це теж швидкоріз, порошкова суперсталь, гарна, ріже довго, все чудово з нею, крім одного, вона корозійно дуже нестійка. І теж Blackwash тут е, міняє зовнішній вигляд, а так само міняє от корозійну стійкість. Зараз вона підвищена за рахунок того, що зверху створений оксидний невеличкий шар е, за рахунок травлення у хлорному залізі. Ось потім зроблений, зроблена галтовка. Ось таким чином е, клинок захищений, краще захищений від е, корозії. Так, наступний рівень кастомізації – це якщо би ми зробили регрінд. Ну, що таке регрінд? Якщо, наприклад, на вашому ножі дуже товсто спущені спуски, от ви коли, наприклад, працюєте по якихось матеріалах, ви ріжете, ви можете помітити, що ніж, наприклад, не дуже охоче входить в матеріал. Вам це не дуже подобається, ви віддаєте майстру, він ваш клиночок на спеціальній стрічковій машині спускає, тобто він робить ці спуски ближче, зводить товщину, робить меншою. Після цього ви заточуєте ніж, і він буде значно охочіше входити в матеріали. Тобто регрінд клинка, ну я не маю якихось прикладів, як це виглядає. Його можна зробити достатньо акуратно і при цьому виграти у різі. Можливо, ви програєте у естетиці, можливо, програєте у міцності клинка, тому що чим більше на ньому металу і м'яса, відповідно, тим більше клинок, ну, витримуватиме складніші навантаження. Але, тим не менше, такий спосіб кастомізувати є. Регрінд або переспуск клинка для того, щоб покращити його проникаючі властивості при входженні в той чи інший матеріал при різі.
От. Ну і ще один спосіб, скажімо так, кастомізувати — це regrind. Ой, перепрошую, <laughs> reblade. Ось, reblade клинка — це вже повна заміна клинка, ось так як зроблено в цьому ножі Benchmade Adamas. Ну, по мотивах, тому що це як донор використана репліка китайська, тобто руків'я і механізм. А клинок тут виконаний з порошкової сталі ес дев'яносто ві. Ось. Все зроблено і припасовано чудово, сталь чудова, все працює. От в даному випадку така, така кастомізація зветься reblade. Тобто ми просто вже замінили повністю клинок, вже його там не блеквошили чи там робили якісь інші з ним речі. Ми просто замінили один на інший. І той новий клинок, він може бути яким завгодно. От в даному випадку тут теж зроблений blackwash. Ось. Хоча сталь корозійно стійка ес дев'яносто ві, але тим не менше тут він, як скажімо так, blackwash в тему, тому що це все виглядає краще, незважаючи на, скажімо, призначення цього ножа, така більш тактична для військових, як додатковий ніж. Ну, от Blackwash тут забирає зайвий блиск, бліки, які можуть бути на поверхні клинка. А це теж інколи дуже важливо, особливо для військових, щоб їх не демаскувати. О, тобто така технологія кастомізації називається вже reblade, тобто заміна клинка. Ну і, в принципі, що може бути ще? Може бути взагалі кастомний клинок, кастомний ніж, кастомне руків'я. Взагалі весь виріб може бути кастомний. Ну, це вже ніж, який я виготовляю сам. Ось ніж Терен. Я його розробив для того, щоб наші військові у зе ес у мали надійний інструмент, могли працювати, могли виживати в складних для себе умовах, тому що ніж це там не зброя, в першу чергу для військового, тому що вона дуже рідко використовується як зброя, а це інструмент для життя. Тобто приготування їжі, маскування, відкривання різних упаковок, стяжок, це коробки, ящики, наприклад, з боєприпасами, з Б К. Тобто, ну, практично там військові за день там буває, що щодня десятки разів витягують ножі і користуються для того, щоб дати собі раду. Це, звісно, фікс, от він не іменний, але просто як приклад того, що тут вже не кастомізований якийсь ніж, який я придбав, а це вже повністю кастомний виріб, тобто я придумав цей ніж, намалював, зробив, організував і серійно випускаю такі ножі, от цю модель Терен випускаю для наших військових. Ось. Тому, якщо підсумувати, я показав сьогодні і трошки розповів, що в принципі означає кастомізація, от таке доналаштування в інтересах клієнта. Я показав, які є напрямки, тобто починаючи від того, що можна підв'язати там темляк, і закінчуючи тим, що можна повністю Зробити там на основі там якогось ножа, зробити м, реблейд, замінити руків'я або замінити е, клинок, або взагалі виготовити <laughs> власний авторський ніж. Оце так трошки про кастомізацію. Я думаю, що було цікаво. Принаймні, якщо вам було цікаво, то дякую. М, Можливо, будуть якісь запитання чи пропозиції в коментарях, активно коментуйте. Це допомагає моєму невеличкому каналу, ну, просуватися. Разом з цим я просуваю м, україномовний ножовий контент. Дякую вам.